Року об одинадцятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньзернопродукт» щодо нового будівництва резервуарів для зберігання карбамідно-аміачної суміші в ес ем те Луків Ковельського району Волинської області. Станом на одинадцяту годину у нас присутні управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, представники суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньзернопродукт» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість є підключена хтось? Ну, на даний час громадськості, бачу, не, не, не підключилася, нема, не виявили бажання. Е, ну, в зв'язку з відсутністю громадськості пропоную скорочений варіант, е, коротку доповідь про е, об'єкт планованої діяльності та там можливі впливи на довкілля. Е, за бажанням або представники суб'єкта господарювання, або розробники звіту на довкілля. Але попрошу вас так до п'яти хвилин, щоб ми оперативно вклалися і, і дотримали процедури. Прошу, хто буде?
Добрий день. Лущук Віталій, представник «Волиньзернопродукт». Можу в двох словах розказати про наше підприємство. Волиньзернопродукт – це материнська компанія, яка володіє інфраструктурними та виробничими активами торгової марки «Вілія». Ми займаємося торгівлею засобів захисту рослин, продуктами переробки зернових, зерновими, олійними, бобовими культурами, мінеральними добривами, дизпаливом та насінням. Волиньзернопродукт складається зі зв'язаних між собою підприємствами на заході України, які працюють в агросфері. Також торгова марка «Вілія» має в обробітку більше п'ятдесяти двох гектарів землі на території Волинської, Рівненської, Львівської та Тернопільської областях. Також Волиньзернопродукт побудувала перевантажувальний термінал з української на європейську колію на кордоні з Польщею для зерна, мінеральних добрив та металобрухту. Це сусідня ділянка від планової діяльності. Ну, в двох словах, дякую.
Дякую. Ще, може, хтось хоче додати щось?